Друзі, я вас дуже прошу підписати петицію на сайті Президента України за надання ленд-лізу Україні. Воїнам потрібна зброя. Будь ласка, залишилось всього вісім днів. Ось дуже проста інструкція, як це зробити. Заходимо на мій телеграм-канал Maria Barabash або на Фейсбук-сторінку і знаходимо там петицію. Клікаємо на це посилання, вас переводить на сайт петиції Президента України. Там під петицією знаходимо кнопку «Авторизуватися» і клікаємо на цю кнопку. У нас буде можливість клікнути на Bank ай ді ен бе у. Клікаємо тут. Там ми обираємо ваш банк, тут на прикладі Монобанк, клікаємо на назву вашого банку, клікаємо на кнопку «Продовжити», тапаємо по екрану, переходимо в мобільний додаток вашого банку, вводимо пін-код або пароль, це все безпечно. Далі клікаємо на «Підтвердити», клікаємо «Даю згоду на поширення персональних дані-, даних», далі «Продовжити» і переходимо знову на сайт петицій і прокручуємо донизу і під петицію знаходимо посилання «Підписатися». Ваш голос було враховано. Дякуємо за підпис.